Я заїжджав до наших пацанів, і там земляк мій. У нього сльози на глазах. Коли вони бачать нас, коли бачать тил, який тил.
Звідки у нас взявся проект «Маршрутка на нулі»? Ну, у нас є бджілка дальнього польоту, і у нас Катерина Ізмайлова. Це була поїздка на Херсон. Після поїздки на Херсон ми зрозуміли, що є такі міста, де нової почти нема і де нам потрібно їздити самі.
Зараз такий самий великий, самий нагальний у нас проєкт – це маршрутка на нулі, коли у нас з'явився наш батя.
Ми сказали: батя, ти нам нужен, реально нужен. І у нас маршрутка на нулі запрацювала дуже активно. Чому? Тому що батя – це військовий, який воював на передовій, знає всі дороги, знає всі напрямки і знає, як добратись, як довестись.
І туди їжджу, не стільки за себе переживаю, скільки переживаю за цього коника і переживаю за пацанів, хто сидить рядом зі мною.
Наш волонтерський вулик, він працює ще з початку повномасштабного вторгнення. І в нашому вулику, в колективі нашого вулику, це люди, починаючи з військових і закінчуючи всіма волонтерами і громадськими діячами.
Ми переключились по різним напрямкам і почали забезпечити Суми, от, Донбас і тому подібне, де більше хлопці потребують нашої уваги, допомоги. Тому, дякуючи нашій керівниці, от, ми визначили декілька напрямків забезпечення транспортом, продовольством, медикаментами.
На офіційну нашу картку волонтерську приходять донати, і вони бувають дуже різні. Вони деякі маленькі, деякі великі. Донатять як бабульки з пенсії, так і підприємці, малий і середній бізнес. Також приходять донати з-за кордону. У нас є постійні наші меценати.
Ці проекти, які в нас є, які зараз у нас об'єдналися, ми їх не самі, на жаль, придумуємо, вони виходять з того, які є потреби. І якщо раніше ми працювали тільки в місті Ізмаїл, Ізмаїльський десь район, більше Ізмаїл, Кілія, Рені, то зараз вже такий шалений волонтерський, ветерано-волонтерський вулик, це вже не тільки вся Україна, до нас вже доєднуються і з-за кордону. Тому працюємо задля нашої перемоги, задля мирного неба, для наших дітей.
У нас маршрутка на нулі запрацювала дуже активно. Чому? Тому що батя – це військовий, Який воював на передовій, знає всі дороги, знає всі напрямки і знає, як добратись, як довестись, як проїхати блокпости. Тому дуже дякуємо Богу за такого шаленого чоловіка, людину, таку гарну, прекрасну людину.
Ти ж за мене вже сказала все.
І коли батя приїжджає після поїздок, то сутки ми його не чіпаємо, тому що йому потрібно відновитись. Те, що він бачить там, і те, що бачить тут, це дві великі різниці. І я дякую дуже, дуже дякую батіним друзям, а також військовим, які воювали, а зараз вони ветерани, які допомагають і піднімають інформаційно людей і розказують. Люди, зараз не час здаватися, зараз не час опускати руки. Чому? Тому що там є хлопці і вони нас чекають.
Насчет последньої поїздки, я заїжджав до наших пацанів, і там земляк мій. У нього сльози на глазах. Коли вони бачать нас, коли бачать тил, який тил. От. Звісно, не всі туди приїжджають, але в основному. І ну, у нього були сльози на глазах. Пацани говорять, ну правду не буду говорити, що говорити. Не буду говорити то, що є.
Кажи, як є.
Дуже, дуже, дуже їм там, ну як сказати.
Кажи обичним словом.
Коротше, остання поїздка була, пацани говорили, що попали в таку жопу, що командири положили болт просто на них. Розформували, кого-то кинули до зеків, кого-то ще, тому що в нас же ж була така команда, що, или що з колонії брати пацанів там туди-сюди, щоб воювали. Да? Ну, як моє мнение, це не оправдується. Волчара завжди смотрить в ліс, це я так сказав, да. І пацани попали до них, і вийшло так, що сразу 500. 500 – це ті, які нарізали копита. Збіжали оттуда.
Це ЗЧ, да?
СЗЧ, да. Ну так держаться хлопці, но все одно не то. І бусик нам дістався як? Через баптистів, евангелістів. Є такий Жирніков Олександр, він пастор. От. Я з ним поговорив. От. І він це саме, достав нам такий бусик через Курганова Андрія. Я з ним не знайомий, але ну, так вийшло, що цей чоловік віддав нам цей бусик і говорить до перемоги. А от пацанів дійсно жалко, жалко, кожного жалко, хлопця.
Тому що сам був там, дивишся на них, як вони там, ну це війна. Це не можна жалуватися, що солдату там, він знав, що робив, що одів форму, значить ти солдат, ти должен виконувати свій долг, обов'язок, захищати державу. А хто, якщо не ми? Вони захищають, ми їм донатимо, привозимо, ну, як волонтери, як побратими.
Дівчата сказали, що кожен займається своєю справою, але я скажу так, коли хтось десь випадає, ну є якісь справи, ми можемо друг дружку замінювати. Тобто один може замінювати другого на телефоні. Коли треба якусь закупку, ніхто нікого не перекладає, робить той, хто може.
У нас є багато людей, кожен відповідає за якусь свою ну, таку виділену, скажімо так, виділений такий фронт роботи, який є в нашому волонтерському вулику. І в ітогі, коли треба зібратися всім, то збираємося всі разом, да, і робимо щось велике. І там ми жаримо, і шкваримо, і варення варимо, і сало солимо. Дуже хочеться такий основний меседж. Зараз саме головне об'єднуватися, зараз саме головне допомагати, тому що, ну, як не ми, то хто?